Унікальна установка очищення води успішно функціонує у Коломиї. Вона запрацювала на Коломийському водоканалі завдяки ініціативи керівництва комунального підприємства місцевого самоврядування і коштам Світового банку. На урочисте відкриття та освячення установки приїхали гості з області та Києва.
Проект «Розвиток міської інфраструктури» успішно реалізувався на комунальному підприємстві «Коломийський водоканал». Загалом в ньому бере участь 14 українських міст. Але першою з усіма завданнями впоралася власне Коломия. На цьому влада та водоканал зупинятися не планують. Готові знову братися до чергового етапу роботи.
Допомагаємо тим, хто вміє працювати. Ну, скажімо так, бездільникам не допомагаємо. Мені сподобається те, що і міський голова, і обласна державна адміністрація, вони дивляться в один бік, вони хочуть, щоб громада мала якісні послуги водопостачання, якісну воду. І зробили перший крок, і зараз хочуть ще другий. І ми в цьому їм допоможемо.
Майже 20 мільйонів гривень уже витрачено на реалізацію цього проекту в Коломиї. Необхідно ще стільки ж грошей для того, щоб зменшити втрати води, які в нашому місті сягають 60%. А вони лягають важким тягарем на плечі людей у вигляді підвищених тарифів.
От вони обрахували і вважають, що 20 мільйонів зараз треба для того, щоб зняти це питання. Вони думають, от я поважаю те, що вони думають. А це собівартість послуги. І, до речі, люди не будуть платити за те, щоб ця вода там десь дренувала, входила назад в річку Прут. Невеличке містечко Коломия вже зробила крок до нових технологій. В великих містах там вже давно нові технології.
Оновити устаткування на Коломийському водоканалі вдалося завдяки коштам Світового банку. Їх доведеться повертати протягом 20 років. Проте це не страшно, вважає заступник міністра. Це навпаки правильне рішення влади і підприємства. Треба шукати дешеві фінансові ресурси і вкладати їх у системи життєзабезпечення. До слова, по даному проекту в нашій області працює ще Івано-Франківськ і Калуш.
На сьогоднішній день цей проект реалізується в повному обсязі в місті Франківську і реалізується в повному обсязі в місті Калуші. Це не залежить від обласної державної адміністрації чи від міністерства. Це ініціатива повинна йти знизу. Тобто люди на місцях самі повинні розуміти, яку вони хочуть воду пити, по яких тарифах вони хочуть платити за ці комунальні послуги і так далі. І обласна державна адміністрація, і Міністерство регіонального розвитку та будівництва буде допомагати тільки тим, у кого буде ініціатива.
Цей проект дуже важливий для Коломиї, адже він в першу чергу дозволяє економити гроші, вважає міський голова Ігор Слюзар. Тепер на водоканалі встановлено абсолютно нове сучасне малогабаритне обладнання. Технологія очистки питної води найсучасніша, відсутнє хлорування. Це лише кілька позитивів об'ємного проекту, який Коломия успішно завершила.
Він нам забезпечив велику економію електроенергії, майже 1 мільйон кіловат. Він нам забезпечив зниження аварійності, що дуже велике значення. Сьогодні ми подивилися тільки Вершину айсбергу. Основна робота була проведена в місті. В місті ліквідовані всі насосні станції найвищого підйому. Ті, що піднімали тиск в мережах. Сьогодні тиск у нас 2 атмосфери. Він є стабільний на цілій території міста Коломиї. Тобто аварійність ми дуже суттєво зменшили.
Економія економією, але є ще важливий аспект – якість води. Її вдалося кардинально змінити завдяки єдиній на Івано-Франківщині системі. Проте в Україні загалом є вже 3000 таких установок із очистки води.
Нема небезпечного хлору, це безпека. Якість води набагато вища. Ми підняли pH від 3% до 7. Це означає, що вода засвоюється людським організмом. Ми мали великий недолік неякісної питтєвої води. Ми його забрали.
Наразі Коломия – єдине місто, де проект завершено. Ми перейшли на другу стадію. Свої зобов'язання виконали і ми, і Світовий банк. А від міністерства, керівництво водоканалу і міста сподіваються отримати фінансову підтримку для герметизації фільтраційних басейнів. Власне, саме для цього необхідно 20 мільйонів гривень.